Останнім часом мене не полишають думки на одну тему, яка дуже чіпляє мене, адже я є частинкою цього. Вчора я побачила одну новину, яка знову розбудила в мені хвилю емоцій і роздумів. Я дізналася про історію молодої вдови, яка завершила своє життя, залишивши двох дітей. Це неймовірно важко. Знаєте, всі сили вона віддавала дітям, чекаючи чоловіка, а потім його не стало. Це страшний удар, коли ти і без того морально і фізично виснажена, і цей біль має відчути все суспільство. Жінки і чоловіки, яких служать, тим паче, якщо їх вже немає, не повинні залишатися самі. Це наша спільна біль. З солідарності і вдячності проводила цикл атмахілінгу для дружин вдів військовослужбовців. Під час сеансів я бачила дуже чітку картину. Ці жінки нагадують, знаєте, як биті пікселі, пробоїни, частини їхніх енергій залишились чоловіками. І через цей розрив їм не вистачає енергії для повноцінного життя. А тим часом на їхні плечі лягає все – дім, діти, робота, цілісність втрачається, сили виснажуються. Під час іншого сеансу з'явилось дуже гарне бачення про сестринство. Воно виглядало як крила у пташиному ключі, де жінки непомітно підставляють одна одній крила, щоб підтримати і полегшити рух. І я зрозуміла, нам потрібні ці жіночі об'єднання. І не лише серед тих, хто чекає, а й серед тих, хто зараз має чоловіків поруч. Бо разом ми можемо допомагати тим, хто кому важче. Ця реальність не чужа мені. За ці більш ніж три, три роки я стикалася з багатьма прикрими ситуаціями, пов'язаними з чоловіками, які відмовляються допомагати жінкам. Був один випадок з провідником, до якого я звернулася за допомогою підняти чемодан у вагон. А він зневажливо запитав: «А де ваші чоловіки?» І знаєте, це було боляче, бо в моїй голові і до того була лише одна думка: якби мій коханий був поруч, ну чи тягнула і сама. Ще був випадок, коли я у знайомого чоловіка запитала, чи допомагає він жінкам із важкими сумками. Його відповідь мене взагалі вбила. «Ти що, каже? Звісно, ні. А раптом хтось скаже моїй дружині». Як хочеться дожити до того моменту, щоб чоловіки боялися, що хтось скаже їхнім дружинам, що вони не допомогли жінці. Це проблема всього суспільства. Це не має бути тягарем тільки тих сімей, які переживають це. Це виклик для всього народу. Ми повинні підтримувати цих жінок, поки їхні чоловіки стоять на захисту нашої країни.
І ось я замислилась, що я, особисто я, можу зробити. Я подумала, що я б змогла запропонувати мамам з маленькими дітками свою допомогу, там погуляти на майданчику, щоб мама могла піти щось зробити для себе, або, ну, дійсно якусь важливу справу, що з маленькою дитиною це буде важко зробити. Ще я можу організувати жіноче коло, де жінки можуть отримати підтримку. Це може навіть онлайн. І це буде простором, де жінки могли б відчути себе зрозумілими та підтриманими. Це не просто допомога, це підтримка, яка змінює життя. Бо коли ми об'єднуємось, ми підставляємо крила одна одній, і світ стає трохи кращим.